Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. У цій книжці є казки, ті, що люблять малюки. Книжка відкривається, казка починається. Марія Пономаренко «Весела компанія». Біжить зайчик лісом та капусту котить. Круглу, апетитну. Оце докотить до хати, а тоді поласує разом з мамою зайчихою. Аж тут їжачок назустріч. Чап-чалап, чап-чалап. Агов, сіра шубко, куди поспішаєш? Та в матусі день народження, подарунок ось кочу. Що ж, смачний подарунок, а я твоїй матусі трохи яблук підкину. Розвернувся їжачок та й чалапає біля зайчика. А це куди ви так дружно? Почувся голос згори. Це ти, білочка намистинка. Зупинилися зайчик і їжак. У зайчихи іменини, то йдемо привітати. Як цікаво, сказала білочка, я з вами. Повісила на шию торбинку з горіхами і заскакала з гілки на гілку. Котить зайченятко капусту по дорозі. Чалапає поруч їжачок, а вгорі, мов вогник, скаче білочка. Аж назустріч чалапає ведмежа, ласунчик. Отакої, так вас тут ціла компанія. І куди йдете, якщо не секрет? До зайчикової мами на день народження. Люблю свята, мрійливо сказала ведмежа. І я з вами. Ось і медок для неї маю. Дідусь пригостив. Ідуть друзі лісом, радіють, весела компанія зібралась. Ото вже зрадіє мама зайчиха. Нашій казочці кінець, а хто слухав, молодець. Діти, вам казочка сподобалася? Дякую за увагу! До побачення та до нових зустрічей!